Доброго дня всім. Я дійсно щиро радий вітати вас у нашій школі. Хочу сказати, що мені дуже приємно в першу чергу те, що до нас прийшло так багато першокласників. 68 чоловік ми набрали. І відразу ж хочу запевнити батьків першачків, що ваші діти прийшли в надійні руки. І через 11 років ви будете стояти вже як мами випускників, будете згадувати цей час. Хочу сказати, що вашим дітям буде в нашій школі дуже добре. Ну а діткам бажаю, щоб кожен навчальний рік був веселим, кожен навчальний рік, щоб вони відчували, що школа – це їх другий дім. Звичайно, хочу звернутися також і до одинадцятикласників. У вас дуже непростий день, вибачте, рік буде в цьому році, але я впевнений, ви справитеся, тому що ми вас знаємо вже 11 рік пішов, ми знаємо ваші здобутки, знаємо ваше бажання навчатися і найголовніше, ви також знаєте, що школа – це ваш спільний дім. Я хочу, щоб у вас все вийшло в 11-му році дуже гарно навчальному, щоб те ЗНО, яке ви будете здавати, дало такі бали, щоб вам прийшлося вибирати з інститутів, в який поступити, і щоб інститути боролися за вас. Я вам всього бажаю. Ну і, звичайно, всім учням я бажаю гарного настрою. Я бажаю так, щоб рік пройшов, як і минулий рік навчальний, щоб наша школа знову зайняла перше місце в рейтингу шкіл району, і щоб ми з вами на останньому дзвінку знову вручали дуже і дуже багато грамот. Я всіх вас вітаю зі святом.
Ми трішки вже знаємо вас і бачили перший свій клас. Тож ви нас до себе приймайте і хитрощам школи навчайте.
Як хочеться, щоб вже почався урок, аби зробити назустріч сонцю перший крок, щоб скриню знань скоріш відкрить і всі вершини підкорить.
А ми з тобою кращі друзі, кращі друзі на землі. І знають мами і бабусі, що ми не сваримося ні. Тебе я буду захищати, тебе покохаю я, тому що ми з тобою друзі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, тому що ми з тобою друзі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
У південний край землі відлітають журавлі, цвіт жоржини сумовито опадає. Ну а наш шкільний дзвінок знову кличе на урок. Школа двері нам привітно відкриває.
У кожного букет осінніх квітів чарівних, щоб з любов'ю привітати найрідніших вчителів своїх.